Шановна молодь нашої громади, я прошу вас долучитись до спільного читання Сергія Гридіна твір «Крейзі». Пишуть, що в стресовій ситуації організм виділяє адреналін. Якщо його багато, то в руках і в ногах появляється дрож. З огляду на все, кількість адреналіну в Артема зашкалювала. Він несподівано спітнів. Спробував зібратись, але думки розбігалися в різні боки, як налякані світлом таргани. Він просто застиг на місці, не маючи змоги рухати кінцівками. Панічний страх паралізував його тіло. Першого удару він навіть не відчув. Просто щось блиснуло в очах і зашуміло у вухах. Артем спробував підняти руки, і у нього навіть це вийшло зробити, у результаті чого створилася якась подоба боксерської стійки. Другий удар прийшовся у м'яз на нозі. Кінцівка несподівано підігнулася сама собою, і хлопець впав на землю. Потім чиїсь міцні руки підхопили його тіло, і воно безвільне опинилося у чомусь мокрому, неприємно холодному і з гнилуватим запахом затхлості.